Усім привіт! З вами Вібро, і сьогодні я познімаю те, як намалювати скін для Майнкрафту любого. Для того нам знадобиться програмка Skin Toolkit for Minecraft. Заходимо в Play Market, пишемо просто по-англійськи skin і скачуємо ось в цю вон програмку, в яку я зараз зайду. Давайте ж я зроблю на неї обзор. Е, заходимо, давайте в неї зайдемо. І ось тут у вас спочатку буде е, ніякого скіну, просто плюсик. Ну, або простий білий, сті, білий скін, е, ти вон, е, без плюсика. Вибачте. Е, ну, плюсик нажимаєте, малюєте і починаєте малювати скін, е, свій скін. Давайте. Е, старт, там такий малюночок. І ось ваш, ваш образець, на якому ви маєте намалювати свій скін. Ну, скін може бути будь-яким. Давайте, наприклад, намалюємо йому чолку. І ось так малюємо. Допустимо, так вон, а око нехай буде червоне. Так? І ось у нас вже є чолка. Але ще що хочу попереджувати. У вас є отут така кнопочка. Витягайте, тут є голови. Ти вон, не вставляйте голови і не виходьте от з того, як ви малюєте скін, а то він просто вам не збере. Ви його збережете, але він вам Майнкрафт е, встановиться так, як ви типу, поміняли його. Для того, щоб зберегти, ви натискаєте в правому нижньому куту, там е, з друга з права така штучка, натискаєте на неї. І е, тут натискаєте Save Skin. Е, Old format, не новий формат, а Old format. Ось, натискаємо Old format, вибираємо папку, в яку ви хочете е, засунути його, наприклад, Android, і натискаємо Confirm. Confirm. Ну що ж, наприклад, ми його вже, ну, зберегли. Давайте. Ось мій скін. Зараз я його вже зберіг, вже його маю. Давайте вийдемо і я вам покажу, як же його встановити. Ну, певно, як ви дивилися на моєму відео на каналі, ви знаєте, як встановити, але як же встановити це? Так же само. Заходите в настройки, заходите в скін, заходите імпорт, в папку, в яку ви закинули. Ну, цей скін, який мій зараз, це в папці Download, вон скін. Натискаємо на нього і він зберігся. Давайте зайдемо на якийсь світ і подивимося, чи скін є, зберігся. Зайдемо на Survival.
Ось, як ви бачите, рука. Ось сам скін. Ну, правда, я там не домалював, я ще буду його дороблювати. Давайте від третього лиця подивимось. Ось скін. Ось так. Ну що ж, з вами був Вібро. І підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Всім удачі і всім па-па!